Економічною частиною угоди поставив президент України Петро Порошенко та лідери усіх країн-членів Євросоюзу. Також ми підтверджуємо інформацію, що за минулу добу було звільнено чотирьох спостерігачів О Б С Є. Терористи протримали їх у полоні протягом тридцяти двох днів. Сьогодні о двадцять другій годині також спливає термін дії тимчасового припинення вогню в односторонньому порядку, відповідно до плану президента України з мирного врегулювання ситуації у східних регіонах України. Незважаючи на обіцянки підтримати пропозицію президента України про тимчасове припинення бойових дій, терористи систематично їх порушують. Продовжуються напади та обстріли позицій українських силовиків. Протягом доби терористами скоєно одинадцять обстрілів українських блокпостів та позицій підрозділів Збройних сил України в районі Слов'янська, Артемівська, Кривої Луки та Краматорська. Напади терористів відбито. Протягом доби українськими силовиками захоплено два танки Т шістдесят чотири Б. Також військовослужбовцями Національної гвардії України підбито один танк терористів. Походження усіх трьох бойових машин з'ясовується. З боку українських силовиків, на жаль, є втрати. П'ять наших хлопців загинуло під час цих боїв. двадцять шостого червня неподалік населеного пункту Никанорівка прикордонний наряд виявив безпілотний літальний апарат, який рухався в повітряному просторі України зі сторони Росії вздовж україно-російського кордону. Українськими прикордонниками безпілотник було обстріляно і розвідувальну місію росіян зірвано. Станом на двадцять сьоме червня рішенням Кабінету міністрів України припинено рух в дев'яти пунктах пропуску, які знаходяться в зоні конфлікту, а саме п'ять міжнародних, це чотири автомобільних і один залізничний, і чотири місцевих. Учора протягом семи годин тривав штурм військової частини Національної гвардії у Донецьку. Бойовики, використ-, бойовики, окрім стрілецької зброї та гранатометів, використовували Б Р Д М та Б Т Р. Після кількох штурмів та вичерпання боєзапасу для збереження життя особового складу його було передислоковано, на жаль, командира частини бойовиками захоплено у полон. Вчора о двадцять першій годині терористами було здійснено артилерійський обстріл міста Краматорськ, в ході якого було пошкоджений дев'ятиповерховий будинок. Внаслідок обстрілу отримали поранення два мешканця цього будинку. Декілька снарядів потрапило на фільтрувальну станцію міськводоканалу, на якому знаходяться запаси хлору. На щастя, снаряди не вибухнули.
двадцять шостого червня під тиском терористів на радіотехнічній передавальній станції у місті Донецьк було змінено трансляції українських телевізійних каналів ай сі ті ві та Донецького муніципального дванадцятого каналу на російські телеканали. Це в черговий раз підтверджує факт координації інформаційної війни на території України з боку Росії. Разом з цим представники російських спецслужб спільно з поліцією Росії здійснюють спроби вербування українських заробітчан, які працюють на території Російської Федерації. Тому просимо громадян України бути пильними. Дякую. Будь ласка, питання.
Ірина Шевченко, Ліга Бізнес-Інформ. Уточніть, будь ласка, о котрій саме сьогодні е, припиняється режим, е, вірніше, е, закінчується режим припинення вогню?
Я зрозумів ваше питання. Сьогодні о двадцять другій годині спливає термін дії тимчасового припинення вогню в односторонньому порядку відповідно до плану президента України з мирного врегулювання ситуації у східних регіонах України.
Що це означає, як події розвиватимуться, будуть розвиватися надалі, і чи відомо вам, яка зараз ситуація на першому блокпості в Слов'янську?
Е, значить, з приводу розвитку подій ми очікуємо е, реакції з боку е, міжнародної спільноти. Буде прийнято рішення відповідне вищим керівництвом нашої країни. І на наступному брифінгу, який відбудеться о сімнадцятій годині, ми вас про це повідомимо. З приводу першого блокпосту, значить, цей блокпост в ході бою був розбитий. Тільки завдяки грамотним діям наших військових нам вдалося понести мінімальні втрати під час цього бою, який тривав з дев'ятнадцятої тридцяти до майже опівночі. Він зараз залишається нічийною територією. Наші війська, які здійснювали охорону цього блокпосту і знаходили, і несли там службу, для збереження життя і концентрування своїх сил відійшли від нього. Але цей блокпост залишається в полі зору і контролюється. Дякую. Будь ласка.
Інтерфакс Україна. Скажіть, будь ласка, чи відома якась інформація про долю захоплених в полон військовослужбовців Національної гвардії, командир частини і хто ще там захоплений? Чи висувалися якісь вимоги?
Є інформація про те, що захоплений в полон командир цієї частини Національної гвардії. Подальша доля поки що не е, відома, але інформація і перемовини з приводу його звільнення зараз проводяться. Будь ласка, ще питання.
Один плюс один. А скажіть, будь ласка, чи була змога прийти на допомогу частині Донецьку? Сім годин тривав бій, чому не було підкріплено?
Зараз не готовий відповісти на це запитання, але можу сказати наступне, що перші дії, які відбувалися в перші години, особовий склад блокпосту, який налічував дуже багато людей, я не буду казати кількість їхню, вони стримували вогонь. І коли стало зрозуміло, що підходить все більше і більше підкріплень від бойовиків, було прийнято рішення, а вже була темрява і е, обмежувалася дальністю спостереження за цілями. Тоді було прийнято рішення евакуювати і відійти особовому складу для збереження життя. Ще питання, будь ласка.
П'ятий канал. Скажіть, будь ласка, о двадцять другій годині, коли спливає термін, чи одразу вступає в силу план Б, про який раніше заявляв президент, чи це ще передбачає якісь додаткові там перемови між ер ен бе о, чи як взагалі це буде відбуватися?
Рішення про дії після двадцять другої години сьогодні будуть прийняті протягом цього дня. Якщо це буде до сімнадцятої години, ми вам повідомимо на наступному брифінгу. Ще питання є?
Телеканал «Ера», скажіть, будь ласка, дуже багато разів говорилося, що кордон уже майже повністю під контролем силовиків, але бачимо, що постійно відбувається постачання зброї нових бойовиків. Можете сказати нам зараз об'єктивно, скільки ще ділянок е, не підконтрольні українській стороні?
За інформацією прикордонної служби, у нас а, лінія вздовж всього державного кордону знаходиться у полі зору, вона контролюється, але є ділянки, на яких е, закриті пункти пропуску і фізично зупинити якийсь рух поки що там неможливо. Там іде моніторингова ситуація. Вона спостерігається за цими ділянками для того, щоб розрахувати сили і засоби для її звільнення подальшого. Будь ласка.
А по танкам захопленим, е, чи проводиться ідентифікація, звідки вони, як потрапили на територію України?
Так, зараз проводиться ідентифікація цих танків, і я ж сказав, що як тільки у нас буде ця інформація, ми вам повідомимо. І з приводу ділянок і все інше, у нас зараз в дії план який оголошений президентом України. Тому ми зараз не маємо права робити наступальні дії. Поки що ми захищаємось, виконуємо вимоги плану і чекаємо на наступні вказівки.
Я прошу вибачення, це, напевно, вже звучало тут. Чи можете ви повторити кількість загиблих і поранених з боку українських військовослужбовців за останню добу?
За останню добу у нас є кількість загиблих військовослужбовців, це п'ять осіб. Дякую. Ще питання? Так.
Манінформ. Вчора по українським мас-медіам пройшла інформація про плани змінити керівництво Генштабу і деяких заступників Міністерства оборони, які були при екс-президентові. Питання до керівництва ер ен бе о, чи в українських, в українських силових відомствах не вистачає професійних і патріотичних кадрів, щоб керувати антитерористичною операцією, і чи слідкує ер ен бе о за відсотком офіцерів і генералів, які працюють у силових відомствах, які за останні чотири роки прийшли в ці міністерства з Донецької, Луганської області та А Р Крим. По нашій інформації, таких людей зі східних областей понад п'ятдесят відсотків.
Питання зрозуміло, дякую. Значить, кадрова політика, яка ведеться у Збройних силах та в інших силових відомствах України, вона передбачає підбір особового складу, його навчання та використання за спеціальністю. Кожного року проводяться спеціаль-, спеціалізовані перевірки особового складу, і в тому числі на морально-психологічний стан, професійність, якості і так, і так і далі, спрямовуються на навчання, підвищення кваліфікації і таке інше. Щодо а, кадрових змін на вищого керівництва силових структур, це прерогатива вищого керівництва держави і особисто президента України як Верховного Головнокомандувача Збройних сил. Яке рішення він прийме, так і буде. Дякую. Будь ласка, ваше питання. До наступного брифінгу. Дякую.